Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів КАДРОВИК крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні, готуючи до нового дев'ятого номеру а, журналу КАДРОВИК крапка ю а статтю про встановлення випробування в період воєнного стану, я знов-таки згадала, що у нас є багато запитань з приводу саме встановлення випробування. Запитання є різного характеру, є запитання, які слід, по яким слід оновити деякі знання, підходи, в тому числі щодо продовження строку випробування, на який термін можна встановити випробування, чи взагалі можна встановлювати випробування при відсутності профспілки на підприємстві, установі та організації. Але ці, ці питання, вони дійсно важливі, але сьогодні саме з вами на форматі кадрової кави мені захотілося озвучити наступне питання. Да, і це питання пов'язано <laughs> безпосередньо з категоріями осіб, яким в період дії воєнного стану можна встановити випробування. І, напевно, сьогоднішнє наше з вами запитання, знаєте, можна було б сформулювати наступним чином. Встановити випробування можна всім категоріям працівників відповідно до частини другої статті другої Закону України двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану, але да, випробування встановити можна. А далі що? Я про що хотіла вам нагадати. Дійсно, багато хто з вас забуває, що завжди у будь-якої дії, в тому числі в кадровій справі, є наслідки. І ось про наслідки саме сьогодні хочеться поговорити. Є норма, можна встановити випробування всім без виключення категоріям осіб в період дії воєнного стану. Навіть якщо ці категорії осіб перераховані в статті двадцять шостій частині третій, да, тобто в тій статті, яка безпосередньо регулює встановлення випробування. Але да, завжди треба пам'ятати, а що буде далі? І ось це, а що буде далі, в нас е, фактично сформульовано в статті, яка, в принципі, до випробування, до встановлення випробування ніякого відношення не має. А саме це частина третя статті сто вісімдесят четвертої Кодексу законів про працю України. Там, де зазначено, що е, звільнення з ініціативи роботодавця таких категорій працівників, як вагітні жінки, жінки, які мають дитину до трьох років, Дитину, жінки, які мають дитину до шести років, яка потребує домашнього догляду, одинокі мами, які мають дитину віком до чотирнадцяти років, або одинокі мами, які мають дитину з інвалідністю, звільненню з ініціативи роботодавця не підлягають. Да? Тобто вони не можуть бути звільнені, в тому числі і за пунктом статті сорокової, яка передбачає звільнення у зв'язку з тим, що працівник не пройшов випробування. Да? Тобто фактично таким категоріям працівників встановити випробування можна, тобто про що я вам хотіла сказати, да? Встановити випробування їм можна, а <clears throat> звільнити за те, що вони не пройшли випробування. А таке звільнення, ми знаємо, що воно аж з дві тисячі шістнадцятого року відноситься до звільнення з ініціативи роботодавця. А й фактично встановити можна, а звільнити не можна. І ось тут я б хотіла вас попередити саме про ці, безпосередньо про ці наслідки. Наслідки того, що ви можете встановити випробування, а звільнити потім, потім не зможете. Тому, будь ласка, звертайте на такі нюанси увагу при встановленні випробування. Не забувайте про ось ці гарантії щодо звільнення вагітних жінок, жінок, які мають дітей, а також не забувайте, що ці гарантії безпосередньо розповсюджуються на осіб, які виховують малолітніх дітей без матері. Да? Тобто категорія фактично ще й додатково в нас розширена не тільки категоріями жінок, які мають відповідні статуси і відповідні категорії дітей, а ще й <clears throat> на батьків, які виховують дітей, дітей без матері, на опікунів, піклувальників і на батьків-вихователів. Будь ласка, звертайте на такі нюанси е, увагу в контексті того, на що дозвіл встановити всім випробування, наприклад, може бути обмежений іншими статтями, які зберігають свою чинність в період воєнного стану. Не порушуйте законодавство про працю, а ми зустрінемося з вами на цьому тижні в четвер на кадровій каві. Всім тихого, мирного і продуктивного дня!